Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт! Прийшла попасти трошки свою живність. Бачите, біжать уже. Вже не стісняються. Хотіла вам показати, як вони. А? Уже всі тут. Ану. Та ёлки-палки. О! О Боже! О Боже, спасите! Спасите! <laughs> Саша там покосив, а тут не косив. Та тут особо нема що косити, та і курочкам треба. Ну, це і все хазяйство. Не, гу, не густо, стільки курчат було. Самі петухи порізали. Старих курок порізали. Ну куди? Тепло сьогодні. Я у футбольці. Тепленько. Все цвіте, дивіться, як семеренка цвіте. Красота. І ця яблунька теж, ну, не видно. Тут хорошо видно. двадцять п'ять. двадцять п'ять, ну, можна сказати, що на сонці. Це молодой півник, а той трошки постарше. Це стара курка одна осталася ще. Ко-ко-ко. Дев'ять курок, два петуха, два гуся, чотири качки, один качур. Оце таке у нас хозяйство. Одна собака і коти, приходящі, уходящі. На даний момент троє. Дві кішки і кіт. Петя. Петя, Петя. Думаю, зараз часок попасу трошки. Вже посадила я півонію біля турніка. Там я вже посадила білу. Ну, така біла, біла не біла, ну більше білому. І тепер трошечки далі, можна сказати, що поряд. Ну, щоб вже і місце було. Оцю розову. А така фіолетова, ну фіолетова, бордова, можна сказати, да, бордова. Біля цього вішалки для білизни.
Гусики, Саша сказав, що на, на Пасху буде їм кирдик. Ну, не знаю, що там різати, чи можна щось різати. Чи вони вже підхудали. Та не пускаю їх туди далі, бо побіжать хто зна куди. Тут пасу їх достатньо місця, прекрасно. Нехай пасуться. То ще про хрести. Там сьогодні я відпрацьовувала відео, де це, де про хрести я розповідала. Пишуть, що дівчата пишуть, що навіть ховали під порогом людей, і тому не можна давати через поріг, тільки переступати. Хто каже, наступати на поріг не можна, переступати треба його. І ще якусь писали, якусь цікавинку, от не можу згадати, про що ще ще Людмила писала. Пам'ять, що з пам'яттю сталося? Та хватить вам шипіть, задовбали. Не пам'ятаю, це ж хотіла розказати і не хочеться потім склеювати відос. Капець. Вон сусід балакає по телефону, все чуть. Предупреждають, що в Києві буде якась гроза. <laughs> То війна, то гроза, то всяка херня. Точно. <laughs> То, то пісок з неба. Уже кажуть, що оксид кетофена якогось, що нас травлять, що той, хто не вакцинувався через повітря, в продуктах, що воно визиває тромби, і що якісь вишки, і якщо вишку це на повну мощність вимкнути, то люди будуть гинути, помирати. В общем, кому що? Я не знаю, що ж, кому вірить, кому не вірить. Не знаю. Живем усьо одним днем. Проснулись, пішли на роботу, прийшли, поробили свої справи, посадили квіточки і лягли спати. Все. Капець. Господи. О, про мене навіть каже сусід дідусь, що я молоко принесла. Чуєте, Оксана принесла. Отак. <laughs> Вам не брехала, що я несла молоко. Якщо вам чуть було. <laughs> Ай, Боже. Надо вже на Пасху складати меню, дівчата. Меню, що готувати. Хоча б, ну, небагато, але все одно ж треба написати, що думаю, чи холодець готувати, чи не готувати. Рулька в мене є, чи рульку просто запекти, чи шашлик, чи отбивні, чи щось іще, чи окрошку готувати, чи салат який. Ну, не знаю. Пасочки то обов'язково, яйця, паски то обов'язково. А все остальне треба буде определитися, попитати своїх мужчин. От. І готувати. Покрасилася вчора, дівчата. Хлопці, покрасилась. Ну, в общем, не дуже мені сподобався колір. Брала завжди палет, а тут взяла гаріньєр. Ну, теж вісімку, світлорусий. Ну, не так він среагував, звісно, на ту краску, чи на мій колір, чи, чи на той колір. Не знаю, як правильно. Не так. Якийсь він рижий, якийсь некрасивий. Ну, в общем, капець. В Оріфлеймі щось давно немає цієї фарби. І купила ж цю, ну, не знаю. Що таке? Муся зі мною тут, тут прийшла Муся. Да, Саша вчора покосив, бачите, все біле. Вон, оду, оці е, кульбаби, вон, бачите, це все всипано кульбабами. Геть. Отакі то справи. Шовковиця ще до кінця не розпустилась. Вона сама остання, мабуть. Думає ще. Блін, що ж ще Людмила писала? Точно помню, що то писала Руслана за поріг, а Людмила... Що писала Людмила? Що вона могла писати? М-м- капець. Хоч виключай... А, ні, я не подивлюсь, тут інтернету нема. Не подивлюся. Навіть мобільний інтернет тут не бере. Оце пам'ять. Куди пішла? Куди пішла? Хоч курки почали трошки нестись. Це потеплішало, так хоч є яйцо, так, знаєте, не, не шкодуєш там, чи посмажити, чи щось спекти, чи як. Взяв і не думаєш собі. Я робила ж пиріжки на одинадцять яєць робила. І в той же день і борщ зелений, там теж у мене пішло п'ять яєць. І що ще? І ще кудись я тратила яйця.
Я ще кудись не пам'ятаю. А може й ні. От так. Прям тепло, я взагалі не знаю, що це за погода. Вчора холодно, так сьогодні тепло. Алілуя, згадала. Людмила писала, що вони раніше жили біля кладовища, біля, ну, прямо рядом-рядом. От, і гуляли там. То, ну, у нас, в принципі, теж ми коли жили в станиці Луганській, там теж посеред е, е, селища було кладовище старе. Ну, воно таке невеличке. І вокруг нього теж жилі дома, гаражі, прямо ми мимо нього ходили, ну, якби. Прям, прям серед цього. І пише, що, допустим, якщо сто років пройшло, на тому місці вже можна ховати інших людей померлих. От, от така інформація. Ну, я, допустим, не знала. Може, хто знав, я такого не знала. От. Та ну, сто років воно і може і само розсипатися, там уже і місця не буде, і, і видно, якщо за ним ніхто не, не дивиться, то воно і не буде і видно, да? Вот такое дело. Так що, девочки, ще не все потеряно з моєю пам'яттю. Я що це ходила, згадувала, згадувала. Я даже ж сьогодні і, і вже читала, і все. Ну, тож бачите як. Ну нічого, будемо розвивати свою пам'ять. <laughs> Всім коронавірусом вже всі мозги десь ділися. От кажуть, треба масирувати внутрішню цю, не внутрішню, а наружну, як випуклость вуха ось тут, знаєте, є на цьому, на вушці така випукла ця мочечка така. Її треба масирувати, тоді буде пам'ять у вас гарна. В общем, <laughs> що тільки не придумають. Ой, мені кажеться, що якщо пам'ять не заложена із генами, то ніякої пам'яті не буде. Не в дитинстві, не в дорослому житті, не, не в старості. Це моя така думка, я не знаю. А може, може я не права. Та Петя, ти задовбав. Збочинець. Так, ну все, дівчата, розказала вам. Все, згадала, успокоїлась. Придеться тепер монтувати, ну нічого, склею. Все. Гарного вам настрою, всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Все буде добре.